Хайо, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, Клейрей. Вітаю на заключному відео з квітневих челенджів. Запланував для вас багато класного контенту, а поки що дивимось заключне відео з квітня. Приємного перегляду. І так, у нас Номувченко. Номувченко. Це лівосторонка. Це Таїланд? Це гірський Таїланд? Ви не жартуєте? Ну, дійсно. Дійсно, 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 дійсно. Welcome to New York. О, так це ця дорога. А, він там. Ну, добре. Обожнюю. Це, до речі, Іспанія, тому що жовті рефлектори, так? Але така досить не класична, скажімо, іспанка. Але отаку антенну можна, напевно, побачити в Іспанії та в Італії ще. Ага, ясно. Ясно, ясно, ясно. Я зрозумів. Я зрозумів тебе, Філейн. О, йоперний балет. <laughs> Я не хочу нічого тикати, я зараз помилюся, і це буде крінж. Це буде крінж. Антенна, до речі, класична. Ні, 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 тут точка є. Це Житомирщина? Ліво вниз. Коростень. Я не пам'ятаю. Ну так, десь тут може бути спокійно. О, який жах. Біла церква. Ну добре, п'ятсот очок це не критично. Бразилія, Мексика, ну це ніби Бразилія. З такими горами, причому десь тут Бахія буде. Філей, ну ні, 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 я тобі не вірю, от чесно, пиши, пиши мені в коменти, давай, давай, а то я тебе зашеймлю, ти мене шеймиш, тепер буду я. Малайзія, до речі, континентальна частина. Чорна машина третій ген зустрічається ближче до низу, але тут якісь гори, і мене це напрягає. Це може бути... А, Паханг десь тут. Блін, це реально Мелака. А, але в цілому гарний челендж, бо я вгадав усі країни. Ура! Нарешті, нарешті Клейрей не тупить. ен ем пе Зенченко. Оце буде поп на попа. Добре. Зеленуваті номери філіппінські, плюс бетонка. Пальми. Скажімо, що це Давао.
Ух, як хорошо. Ух, як хорошо. чотири тисячі п'ятсот, це Бангладеш чи Таїланд? Що, що ви думаєте, друзі? Бананові пальми, так коло дороги, такі канави, я думаю, це більше схоже на Бангладеш. Бангладеш. Nice. Сітіквой, what are you doing, bro? А, оце складно. Citroën, Citroën, ну це, скоріш за все, Франція, вірно. Якась, типу, північна. Це не може бути там зліва, це має бути десь тут справа. Справа від Парижу. Або знизу. <laughs> Oh my God, добре, Західна Австралія. Західна Австралія. Nice, просто отак, без нічого тикаю. Просто так. Добре. Італія нібито так. Так, італійські номери. Причому північна має бути точно не південна. Але не факт. Але не факт, це може бути якась піза, піза. А, реально північна. Падуа, коло Венеції. Йо-моє, коли я останній раз так гарно грав, скажіть, будь ласка. Щось наостанок мене понесло. Чи то я натренований просто, не знаю. Непогано. <sighs> Велика антена без точечки. Кривий Ріг. Тут Родиш. Та ні, це захід, це Львів. Це Львів. Ну, close one, close one. Опа, піпеточка. Північ, ми десь на півночі. Угу. Вправо, вверх, отак. Коло Конотопу, я вважаю. Ну, коно, коло Конотопу. Класична антена. Це щось коло Кам'янського. Маестро, маестро. Знову класична антена. Це вже не Кам'янське, добре. Челюскіна. Що це за герб? Це Білогородка? Ні, С Е, С Е, все, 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 це Чернівці. Це Чернівці. Я одразу подумав, подивився на ці камінці, і вони чернівецькі. Ну, Хотин, Хотин, окей. Welcome to New York. Угу.
Мгм. Харків, Охтирка десь тут. Так, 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 так. Select all. Раунд один. Скільки тут людей? тридцять сім, не так багато. Перший Філейн, я другий, третій студент, я другий, Камбоджа. Ні, підождіть, це, це не тут Камбоджа, Таїланд, Гусмастер вгадує, подивіться, як. Офігеть, я в шоці. Ну, в принципі, хто в північному Таїланді, я думаю, всі легенди. Раунд два. Північна Іспанія, тут Філейн, Адес, Дімнес, Меуанс, правильно? <laughs> Напиши, що може я знову помилився, бо це може таке бути, так. Добре, третій раунд. Прикольно, Дмитро, Дмитро у Білій церкві, Ніколай поруч, ну і в цілому я більше не можу відмітити жодні геси. Прикольно, що багато хто пішов саме на захід, а це був центр. Четвертий раунд. Четвертий раунд. Північ Бразилії, скажімо так, Філейн знову натикав. Я, я не знаю, як в нього це виходить. Яєчня тут та студент. Not bad. Та я в цілому також недалеко. Раунд п'ять. Малайзія? Ого. Ну так, так. Подивіться, взагалі досить мало людей зрозуміло, що це Малайзія, Алекс, студент, Клейрей, Юсмастер, Адес, Філейн та GeoSimple. В цілому можу відмітити на Сараваку. На Сараваку Сашка. Цікаво, що ен ем пе зе я зайняв перше місце, другий Сітікво і третій студент. Перший раунд Бангладеш, Сітікво, я не знаю, це імба чоловік якийсь. А це не перший раунд, я вас обманув. Що тоді перший раунд у нас Філіппіни. Південь Філіппін, ну тут я, Філе, о, Філейн, Філейна нема, Адес, студент та Сітіквой. Найкращі геси мають. Раунд два. Бангладеш, я вже сказав, Сітіквой ультанув. Третій раунд. Південна Франція, ну я на півночі. Ну, складнувато було. Що прям точно ніхто не вгадав. Ух ти, я ближче за всіх на Західній Австралії. Поважно, дуже поважно. Раунд п'ять. П'ятий раунд у нас Італія. Паду, хтось вгадав Паду, хто це? Це Тарас часом, ні? Ні, ой, я забув виділити. Majestic Step.
Majestic Step. Цікаво. Ну, в цілому я також вгадав Італію і більша кількість людей саме в Італії разом зі мною. По країні я на першому місці. Львів, <laughs> тикаю я і ще декілька людей. Ага, опудало в Нововолинську, опудало якийсь імбанутий тип, але все одно йому не вдалося обігнати мене. Червона Слобода, це Доцик? Так, це Доцик і Адес просто в одній точці. Я не знаю, як це вийшло. Ну, Кам'янське тут треба знати, я знав Кам'янське, четвертий раунд. Щось коло Чернівців. Подивіться, скільки багато людей в Чернівцях. Блін, молодці, молодці, що ви вчитеся. Хотин. Вчитеся, напевно, правильно. Потім взагалі щось незрозуміле, ніхто не вгадав. Ну, є як є. Це було схоже дійсно на Харківщину, куди я і тикнув. Друзі, дякую всім, хто був зі мною у квітні, хто дивився мої відоси, писав коменти, ставив подобайки. В принципі, всі, хто підписався на мене в квітні та долучився до нашого чату GeoGuessr, ви легенди. Загалом ми привели близько сімдесяти людей у наше ком'юніті. Усім дякую, до нових зустрічей!